Знакові новини на соціальній країні, в студії Микола Різник про головні події на цей час далі. Прикордонники під прицілом. На Луганщині терористи штурмують прикордонний загін. Помста силовикам. Бойовики підірвали будівлю СБУ в Торезі. Рішення майдану. Намети на місцях, жорстка дисципліна та контроль влади. Терористи зночі штурмують управління Луганського прикордонного загону. Вогонь ведуть із житлових будинків, заблокувавши їхніх мешканців. Близько о пів на першу ночі до прикордонників під'їхало біля 100 озброєних осіб, які розосередилися по периметру загону, повідомляє сайт Державної прикордонної служби. Прикордонники відбили три хвилі атаки. На території загону виникли осередкові пожежі. Є поранені. Станом на 7 ранку бойовики продовжували стягувати сили та озброєння. Прикордонники проінформували підрозділи і сили АТО, які з ними взаємодіють. Їм на допомогу було вислано винищувач, однак вести прицільний вогонь у місті він не зміг.
У ході штурму Луганського прикордонного загону терористами поранено семеро прикордонників. Про втрати серед бойовиків даних немає. Терористи використовують крупнокаліберні міномети й кулемети. При цьому до них постійно прибуває підкріплення. На даний момент їх загальна кількість досягає 500 осіб.
Напередодні ж терористи влаштували теракт у Торезі на Донеччині. Бойовики підірвали будівлю Служби безпеки України. За попередньою інформацією, стріляли з гранатомета. Вранці в будівлі нікого не було, тому обійшлося без жертв. Правоохоронці припускають, терористи мстилися українським силовикам, адже співробітники саме цього управління СБУ 21 травня затримали самопроголошеного мера Тореза Ірину Полторацьку. Нагадаю, суд у столиці обрав їй запобіжний захід утримання під вартою. Не обійшлося без сутичок і в Слов'янську. Терористи вночі намагалися вирватися із оточення та обстріляли один із блокпостів українських силовиків, на що отримали вогонь у відповідь та відступили. На Майдані Незалежності вперше за 2 місяці знову зібралося народне віче. Цього разу люди вирішували долю самого Майдану. Розходитись ніхто не буде, оскільки ще не всі вимоги протестувальників виконані. Напередодні активісти Майдану знову палили шини в знак протесту проти розбору барикад. А на самому віче постановили, що відтепер у наметовому містечку на центральній площі столиці введуть жорстку дисципліну. Зокрема, буде діяти сухий закон. Ніякого алкоголю ні в торговельних точках, ні в самих наметах. Це пов'язано із постійними скаргами на п'яних мешканців Майдану. Також заборонять перебування на площі костюмованих персонажів, з якими фотографуються перехожі. Про це зі сцени заявив сотник 4-ї майданівської сотні Микола Бондар.
Також на віче відбувся збір добровольців, які бажають воювати проти терористів на сході. Командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко зібрав більше двох десятків сміливців. Тих, хто готовий був їхати відразу, з речами забирали просто з Майдану спеціальним автобусом. Звільнити полонених, які перебувають у сепаратистів 41 день. З такою вимогою під адміністрацію президента прийшли родичі полонених на чолі із адвокатом. Була там і наша знімальна група. Подробиці в сюжеті.
Адвокат Олег Веремієнко обіцяє кожного дня пікетувати адміністрацію президента, доки його підопічні не будуть на волі. Йдеться про чотирьох заручників, які перебувають у полоні в сепаратистів: журналістку Ірму Крат, студента Ігоря Опрі, театрального режисера Павла Юрова та Дениса Грищука.
Значить, журналіст, ваша колега Ірма Крат і правозахисник, знаходиться 41 день в підвалах Слов'янська, в полоні. В неї шестирічний син. Вона зазвичай щодня телефонувала сину. З моменту потрапляння в полон жодного телефонного дзвінка родині, сину. Тільки позавчора їй дали зателефонувати.
За словами адвоката, на державному рівні питання не вирішуються. Ось такі відписки від правоохоронних органів він отримав за ті 40 днів, що його підопічні перебувають у полоні. Водночас каже, що диверсанти згодні обміняти заручників на слов'янських сепаратистів.
Сепаратисти в розпачі, тому що наш уряд просто не хоче міняти Ірму взагалі. Тобто її не включають в список заручників на обмін. Міняють СБУшників, міняють там шпигунів іноземних там, із ОБСЄ, а наших громадян ніхто не міняє.
Тітка Ігоря Опра розповідає, що 18-річний юнак випадково опинився не в тому місці і не в той час. Він просто повертався додому, коли слов'янські сепаратисти взяли його в полон. Телефоном повідомив, що живий.
Це тривало буквально пару секунд. Він тільки що я живий і все. Це було 2 неділі назад.
Адвокат каже, що із заручниками востаннє спілкувався 31 травня. На той момент вони були живі. В якому стані зараз – невідомо. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».
Росія хоче повністю заборонити експорт сиру з України. Россільгоспнагляд звернувся до віце-прем'єра Аркадія Дворковича з проханням розглянути можливість введення в законодавство терміна і маркування «сирний продукт», а також установлення мит на імпорт сирних продуктів. На думку керівництва санітарної служби, для реалізації цих пропозицій необхідно зовсім заборонити імпорт сиру, що не містить молочного білка та жиру. Головним імпортером такого є Україна. «Газпром» переніс уведення режиму передоплати за газ для України з 3 на 9 червня. До цієї дати має бути оплачено поставлений за травень газ. Про це заявив голова правління «Газпрому» Олексій Міллер. Україна вже заплатила перший транш за постачання газу. Сьогодні на рахунок «Газпрому» надійшло майже 800 мільйонів доларів за місяці, коли діяв тариф 286,5 долара за кубометр блакитного палива. Нагадаємо, сьогодні український уряд може подати позов до Стокгольмського арбітражного суду У випадку провалу переговорів між Україною, Росією та ЄС стосовно ціни на газ. Анексований Крим повністю перейшов на російський рубль. Із 1 червня в магазинах півострова зникли подвійні цінники. Всі готівкові і безготівкові розрахунки здійснюються в рублях. Натомість гривня отримала статус іноземної валюти. Відтепер рублями розраховуються, зокрема, і в громадському транспорті. Наприклад, проїзд у сімферопольській маршрутці коштує 10 рублів. Це більше 3 гривень. Ще позавчора він коштував 2 гривні 75 копійок. Нові рядки старої історії. Володимир Путін наказав вписати Крим у підручники з історії Росії. Нову концепцію має внести уряд. Там повинен бути розділ про роль Криму і Севастополя в Російській імперії, СРСР і сучасній Росії. Розробити додаток для підручників спільно із Російським історичним товариством уряду наказано до 15 серпня цього року. Провокації. На засідання правління Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності у столиці намагалися потрапити неакредитовані люди. Мету таких дій пояснювали розмито, не мали при собі і документів. Розбиралася в ситуації наша знімальна група. За півгодини в офісі виконавчої дирекції фонду розпочнеться чергове засідання його правління. В цей час з обох боків паркану відбувається суперечка. Всередину не пускають ось цього чоловіка. Добродій не мав при собі жодних документів.
Я вам порядок реєстрації пояснив чи не пояснив?
Це не є порядок реєстрації.
Ну, це ви особисто собі так як можете вважати.
Я всього-навсього представник міжнародної організації, котра займається соціальним діалогом. Ось, я просто хочу спостерігати за цим засіданням. Я не беру участь, я не голосую.
За декілька хвилин навколо фонду з'являються ще кілька осіб. Говорять, що звичайні перехожі, а їх увагу привернули телекамери.
Ми друзі, ми горілку разом п'ємо.
Так а ви хто? Звідки взагалі?
Ми ні звідки. Ми так, проїжджі, гуляємо, дивимося.
Ну, взагалі-то я громадянин світу, крім того, я громадянин України, і мені є до всього справа, що робиться в Україні.
Згодом людей більшає. Нарешті один із тих, кого не пускають, розповідає, що на засіданні має розглядатися питання зміни керівництва профспілкової частини правління.
Вони не допускають мене як кандидата правління фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності від профспілкової сторони. І це не дивлячись, ну, поки не знають, скажуть, що в них нема всього комплекту документів. Я сказав, що ці документи зареєстровані в фонді соціального страхування, сказали чекати.
За парканом думка інша. Людей усередину не пускають, бо підозрюють їх у підступному намаганні зірвати засідання.
А оці люди спортсмени, оце з вами стоять, оці спортсмени прийшли.
Рішення правління фонду соціальна з тимчасової втрати Ро В'ячеслава Євгеновича, ось, мої права були ще й додатково позбавлені.
Це теж з профспілок? Да? А ви просто тут так чи?
Яке ви маєте право сказати на мене, що я є кримінальний авторитет там, чи ви мене знаєте, на якій мові?
Я не знаю. Які? Ну ви ж ходите за... Ну я чую, на якій мові ви розмовляєте. На якій мові?
Я спілкуюся з вами на українській нормальній мові.
На жаргонній мові. На такій мові жаргонній, як в Маріїнському парку тітушки розмовляли. На тій самій мові.
Ніколи такого не було. Послухайте мене.
Так.
Якісь люди, як скажімо так, невідомі нам, хочуть прорватися на засідання правління. Я думаю, що є думка зірвати його. Нічого секретного нету, всі питання по засіданню правління, вони в інтернеті викладаються, що було прийнято. Тобто секретів у нас ніяких немає.
Як повідомили у фонді, питання зміни керівництва відсутнє у порядку денному. Засідання ж і зрештою відбулося. На ньому розглянули чимало злободенних питань, зокрема заходи щодо дитячого оздоровлення та матеріального забезпечення вимушених переселенців із Криму. Звідки ж узялися ймовірні провокатори на вулиці, не знають.
Я можу вам сказати одне, що цих людей я не знаю, оскільки засідання правління фонду – це регламентований захід, і заздалегідь готувалися списки і членів правління, і тих, хто можуть бути тут присутні. Ми не закриті. Зараз засідання правління відбувається без будь-яких порушень.
За нашими джерелами, провокацію міг організувати колишній директор виконавчої дирекції фонду Олег Бондар, якого було звільнено з посади навесні минулого року. Його протест невдовзі неодноразово відхиляв суд. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна». Секретаріат Кабміну продає половину свого автопарку – 72 легковики. Виручити хочуть близько 7 мільйонів гривень. Серед лотів і автівки преміум-класу, і пересічні «Шкоди» та «Фольксвагени». Але призначений на 6 червня аукціон із продажу автомобілів не принесе значних надходжень до бюджету, оскільки на нього зареєструвався лише один учасник. Очевидно, що всі лоти не будуть розпродані і уряду доведеться знижувати ціни. Розпродати усі автівки, виставлені на продаж, навряд чи вдасться. Непридбане майно запропонують купити на наступному аукціоні 20 червня. І це остання інформація випуску. Більше у наступних. Дочекайтеся.